Старість кожного наздожене, отож про людей похилого віку треба особливо піклуватися. В Борисполі такими особами опікується територіальний центр соціального обслуговування пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Надія Макарівна з радістю ходить до центру на реабілітацію після хвороби. Займається жінка вже досить довго і має певний прогрес.
Своїми ногами як не міг, а вже відказали були ноги мене взагалі. А зараз, слава Богу, спасибо Івану Владимировичу, Миколаївні. Я не могла з кроваті підніматися, зараз піднімаюся. Благодаря цьому коню. Займаємося всім, що просять. І чим кажуть, тим цим займаємося.
Ви слухняно все виконуєте.
А як же, ми детский сад послушний.
Терцентр піклується про 1016 осіб. Ці люди можуть отримати безкоштовно послуги швачки та пральні, перукаря та чоботаря за адресою вулиця Ленінградська, 8. Робота ця приносить лише задоволення, каже праля Олена Степанова.
Дома нет возможности у многих. Ни машинок, а вручную постирать уже нету сил. И, естественно, когда открылся этот центр, вот именно наша прачечная открылась, они сначала с опаской, потому что не все люди хотят, чтобы в общих машинках стиралось белье. А когда они уже узнали, что каждому отдельно стирается, то у нас намного прибавилось работы, и люди приходят и <laughs> очень довольны.
Незамінний працівник центру – медична сестра. До Ганни Миколаївни підопічні ідуть як на свято.
Ну, які я можу медичні послуги, я всі надаю людям. Я нікому нічого не відказую. Ті, що призначають лікарі, у нас же ж люди, які непрацездатного віку, вони ходити не можуть там, наприклад, далеко, там в поліклініці стоять в чергах. А тут вони приходять, тут трошки вільніше їм. Значить, сюди приходять займатися в основному такі люди після інсультів, багато розробляють руки, ноги, тому що ж, ну, параліч в людей, да? І вони, як сказати, не можуть взяти там ложку, чашку, да? А тут вони приходять, вони займаються, і результати ми бачимо дуже такі хороші.
Ніна Георгіївна займається місяць та вже результатом задоволена. Жінка каже, що вдома на вправи часу немає, а в центрі завзято береться до справи.
Очень хорошая, прекрасный человек Анна Николаевна. Она, ну, и посоветует, и у меня вот, например, инфаркт был, и поэтому я у нее все время консультируюсь, и там она мне объясняет, если что.
Наталья Владимировна и весь персонал.
И вот это вот тоже, коленки тоже там болят. Ну, сейчас лучше уже, когда начала заниматься. Занимаемся здесь гимнастику, она показывает.
Особливої уваги потребують ветерани війни, адже ми останнє покоління, хто може особисто поспілкуватися із героями.
Завдяки і на виконання ініціатив президента України Щодо надання соціальних послуг ветеранам Великої Вітчизняної війни, таких громадян обслуговується більше 250 у нашому територіальному центрі. Крім цього, виконавчий комітет спільно з міською радою працюють в наданні соціальних послуг по зниженню вартості цін у мережевих магазинах. Тобто діє проєкт «Соціальна картка». В рамках програми «Турбота» здійснюються суб'єктами підприємництва знижки певним громадянам на придбання необхідних продуктів харчування.
Таких суб'єктів підприємництва в Борисполі близько 40. Також діє програма соціального таксі.
Крім цього, виконавчий комітет спільно з
Але й цих послуг замало. Місту потрібен будинок для осіб похилого віку.
На виконання ініціатив президента терцентр працює над розширенням спектру надання соціальних послуг. Ми плануємо будувати на території міста Борисполя стаціонарне відділення територіального центру, тому що у місті багато таких людей, які потребують саме цілодобового догляду і медичної допомоги.
Цю ідею підтримують і депутати міської ради.
Попробуем организовать, выделить деньги на то, чтобы все-таки дом престарелых был в Борисполе, чтобы люди уже доживали в этом доме под присмотром квалифицированных работников. Но на сегодняшний день мы говорим это о Ватутине, там, где у нас была поликлиника, там освободилось помещение, сейчас идут переговоры, как оформить это помещение, что для этого надо сделать. То уже я думаю, что к Новому году мы будем полностью понимать, сколько необходимо денег, чтобы создать этот дом.
Валентина Ластовка, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».